Ну а Росія і далі смикає за вуса НАТО, причому безкарно. Сьогодні російський дрон залетів на територію Румунії і кружляв там п'ятдесят хвилин. Коментар їхнього міністра оборони мене просто вразив. Ми підняли еф шістнадцять, були дуже близькі до того, щоб його збити. Дрон летів дуже низько, але в якийсь момент він повернувся в Україну. Хоча ще навесні просто законом румунським пілотам дозволили збивати безпілотники, які порушують кордон країни. Що там встиг розвідати цей мандрівний апарат, що дізналися московити про румунську систему П П О і їхню оборону, міністр промовчав, як і про те, чи росіянам і далі безпечно літати над Румунією. Боюся, що купа таких же запитань залишається і до Польщі, яка цього тижня пережила найсерйозніший поки що виклик у нинішній війні. І, власне, до цілого НАТО. Схоже, ядерний орешник, яким росіяни розмахують зараз просто біля кордонів країн Альянсу, таки паралізує його. Чи надовго? Кореспондентка Т С Н Тижня Наталія Ярмола про момент, що може стати в цій війні переламним.
Так близько, такі реальні звуки війни Польща почула вперше. Кілька десятків дронів залітали з України та Білорусі не просто в повітряний простір Польщі, а цілого НАТО на сотні кілометрів углиб.
Russia's recklessness in the air along our eastern flank is increasing in frequency.
Безрозсудність Росії в повітрі вздовж нашого східного флангу стає дедалі частішою.
We have seen drones violate our airspace in Romania, Estonia, Latvia and Lithuania.
Ми бачили, як безпілотники порушують наш повітряний простір у Румунії, Естонії, Латвії та Литві. Навмисно чи ні, це небезпечно та неприйнятно.
Whether intentional or not, it is dangerous.
Повітряний бій над Польщею тривав сім годин. Союзники реагують, чим вміють. Висококласні винищувачі еф тридцять п'ять відбивають атаку дешевих безпілотників. Кожен пуск ракети коштує близько чотирьохсот тисяч євро. Результат – збиті лише чотири із майже двадцяти – змусить союзників визнати – це інша війна, і вони про неї знають лише в теорії.
Polski.
Ця атака безпілотника є справді винятковою.
Ten atak dronów jest rzeczywiście, drodzy Państwo, wyjątkowy, więc musimy wyciągnąć pełne konsekwencje z tego, co się
Пані та панове, ми повинні повною мірою зробити висновки з того, що сталося.
Небо над східною частиною Польщі закривають для цивільних літаків. Роботу зупиняють аеропорти Любліна, Варшави, Жешува. Саме це летовище неподалік кордону з Україною стало логістичним хабом військової допомоги України від союзників.
Вони також могли це зробити для того, щоб партнери не передавали системи П П О Україні перед зимою, демонструючи, що ми можемо вас атакувати, вам також це потрібно. Схоже на Путіна дуже. На мій погляд, найстрашніше, що ця атака схожа на Крим.
Що це розвідувальні гербери, а не вибухові шахеди, польські служби з'ясують за кілька діб, зібравши розкидані на сотні кілометрів уламки. Частину з них знайшли поруч із військовою базою, де розташовані військові літаки НАТО. Найсерйозніше від удару постраждав дах приватного будинку польських пенсіонерів.
Російська відповідь справді нагадує відоме «их там нет». Мовляв, дрони пускали, але не до Польщі. Почерк кремлівської гібридної війни незмінний. Разом з Б П Л А Польщу атакувала інформаційна спецоперація. І знову успішна. Купа поляків повірила, що винна Україна, бо не збила чи заплутала своїми ребами. І лише пізніше додаткові паливні баки і польські сімки всередині вказують, вони не заблукали, а прилетіли туди, куди їх програмували. Саме на ці деталі вказав під час виступу на Раді безпеки О О Н державний секретар Польщі Марцін Босацький.
We know, and I repeat, we know.
Ми знаємо, і я повторюю, ми знаємо, що це не була помилка.
Наліт на Польщу стався рівно за тиждень після символічного параду у Китаї. Символічного, бо саме там зустрілись три диктатори – Ким Чен Ин, Путін та Сі Цзіньпін. Цю зустріч світові медіа назвали днем створення нової осі зла. Стратегічна мета Москви – розвал НАТО та Є С. Чи потрібна вона Пекіну? Військовий аналітик Михайло Самусь переконаний – так. І додає, без згоди Китаю Путін на подібне не наважився б.
Вони фактично, не підписуючи якихось формальних договорів, вони явно оформилися, і явно, що Китай, Китай чітко заявив, що це їм вигідно. Чому вигідно? Тому що Китай, який намагається стати лідером, йому треба скинути з п'єдесталу Сполучені Штати. Тобто Сполучені Штати окремо, Європа окремо, бо взагалі-то головне завдання Китаю – скинути С Ш А і зайти на ринок Європи.
І частково їм це вдалося. Єдність НАТО поставила під сумнів відповідь Дональда Трампа. Майже двадцять дронів у Польщі він назвав ймовірною помилкою. Тут варто відзначити, Варшава завжди вважала Вашингтон своїм найближчим союзником. У Брюсселі намагаються підібрати визначення тому, що сталося. Інцидент, вторгнення, агресія, провокація. Саме від цього залежатиме відповідь. Для статті п'ять цього недостатньо. Польща називає дії Росії актом агресії і просить активувати статтю четверту, тобто консультації. На формування відповіді пішло три доби, через що рішучість Альянсу багато хто поставив під сумнів. Але відповідь командувача Збройних сил НАТО в Європі генерала Алексуса Гринкевича, військова операція «Східний вартовий» задовільнила союзників.
Eastern Sentry will be flexible and agile, delivering even more focused deterrence and defense exactly when and where needed.
Східний вартовий буде гнучким, забезпечуючи ще більш цілеспрямоване стримування та оборону саме тоді і саме там, де це необхідно.
It will include additional enhanced capabilities.
Він включатиме додаткові розширені можливості, він інтегруватиме повітряну та наземну оборону, а також збільшить обмін інформацією між країнами.
It will integrate air and ground-based defenses, and it will increase information sharing amongst nations.
Наступного ж ранку польський генштаб оприлюднив кадри приземлення французького транспортного літака А чотириста в Мінську-Мазовецькому з озброєнням для винищувачів «Рафаль». А НАТО розпочало масштабні навчання з перекиданням військ і техніки в Литву, щоб перевірити швидкість реакції, сумісність і підвищити бойову готовність. У цей момент по інший бік кордону свої маневри відпрацьовують росіяни та білоруси.
Наприкінці тижня у столиці висаджується цілий десант закордонних гостей. Це представники Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії, Данії, Польщі та Фінляндії. Спецпредставник США Кіт Келлог дорогою до України ледь не потрапив під атаку російських дронів у Польщі. Із президентом України вони обговорили підсилення П П О, гарантії безпеки і санкції. Останній пункт повинен стати асиметричною відповіддю на російську ескалацію, наполягає Зеленський. Тим часом Дональд Трамп знімає санкції з білоруської Белавіа і висуває новий ультиматум, цього разу союзникам. Мовляв, вдарить санкціями по російській економіці, якщо Європа припинить купувати нафту. Європейці розуміють, ніхто в світі, окрім української армії, не знає, як відбивати атаки російських дронів та ракет.
Просто немає стільки а, ракет, щоб збивати всі різні види дронів. Петріоти Польщі а, в боротьбі з шахедами не допоможуть і нікому не допоможуть. Це суто зброя проти балістичних ракет.
Тож Польща просить Україну про спільні тренування з боротьби проти дронів.
НАТО не воює з Росією, але Росія воює з НАТО через Україну. Ця ситуація об'єднала Європу, Польщу та блок НАТО. Ми не залишимо наших друзів-українців і готові посилити та розширити наше військове співробітництво в оборонному секторі.
І це добре. Бо я завжди, коли чую, що Україна не має бути в НАТО, то я кажу в Польщі навпаки. Це ми потребуємо України, щоб Україна була в НАТО, не Україна нас.
Утім, провокація Путіна повернула Україні в руки ще один сильний аргумент. Щоб не допустити подібних атак, захист неба східного флангу НАТО має включати Україну, принаймні її західні області. Цієї п'ятниці Путін і Лукашенко почали репетицію ядерної війни і напад на НАТО. Навчання «Запад дві тисячі двадцять п'ять» змушують Польщу відгородити кордон колючим дротом і закрити на в'їзд та виїзд. Так само уздовж кордону закрите небо для польотів як у Польщі, так і в сусідніх країнах Балтії. вісімнадцять тисяч солдатів, з них п'ять з половиною тисяч російські, збираються випробовувати і новий ракетний комплекс «Орешник». А ще, не ховаючись, відпрацьовують наступ на найслабшу точку НАТО – Сувальський коридор. Це ділянка шириною всього шістдесят кілометрів, найкоротша дорога до Калінінграда землями Польщі та Литви. Її союзні війська Росії та Білорусі тренуються захопити для так званого захисту російського апендиксу в Європі.
Ціль цих вправ, серед іншого, відомий Сувалкський коридор.
W tym między innymi słynny przesmyk suwalski, znaczy celem w sensie symulacji działań, na razie symulacji działań.
Саме на нього розраховані симуляційні операції, поки що симуляційні операції.
Слово «поки що» прем'єр Польщі вжив не дарма, адже двічі в історії такі навчання закінчувались вторгненням Росії – дві тисячі восьмого до Грузії, дві тисячі двадцять другого до України.
Подібні сценарії в Генштабі НАТО не розглядають. Утім, Запад дві тисячі двадцять п'ять триватиме до шістнадцятого вересня. Альянс заявляє готовність відповідати на будь-які провокації. Куди саме союзникам по НАТО варто уважно дивитись, Путін чітко окреслив. А останні події дали чітку відповідь на питання, хто захистить Європу. Наталія Ярмола, Володимир Остапенко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Тим часом Сейм Польщі цього тижня подовжив легальний статус перебування українських біженців, але тільки до четвертого березня двадцять шостого року. І таки обмежив їм грошову допомогу, як того хотів президент Навроцький. Виплати у вісімсот і більше злотих будуть тепер доступні лише тим українцям, які в Польщі працюють. Польська влада перевірятиме це щомісяця, якщо ні, то виплату припинять. Додатково перевірятимуть, чи не виїхав українець із Польщі. Цей закон обмежує також доступ до медичних послуг для дорослих громадян України. Ну а в Україні сьогодні згадують трагічну історію непростих українсько-польських відносин. День пам'яті про жертву примусового виселення українців із Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини і Західної Бойківщини у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесят першому роках. Більшість цих нині польських і колись етнічно-українських територій якраз цього тижня і пережили наліт російських дронів. Народи, вирвані з корінням, так тепер називають українців, які мешкали там. Коли наприкінці Другої світової Сталін, Рузвельт і Черчилль накреслили нові кордони Європи, лемки, бойки і надсянці опинилися у тодішній Польщі і пережили трагічне примусове виселення. Спершу комуністи вивозили їх на захід України, а потім, оскільки люди тікали і поверталися в рідні села, переселяли ще далі, на Херсонщину і Донеччину. Жити в степу, часто навіть без своєї хати, після гірських Бескидів для них було драмою. Так зване добровільне переселення обернулося колгоспним рабством, голодом, злиднями, роками принижень, без права повернення на рідні землі, кажуть історики. За тією угодою у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок шостому роках примусово переселили до У Р С Р понад чотириста вісімдесят дві тисячі українців. І ще кілька десятків тисяч переселили під час обмінів прикордонними ділянками між Р С Р та Польщею у тисяча дев'ятсот сорок восьмому і п'ятдесят першому роках. У липні цього року Верховна Рада України визнала примусове переселення українців із території Польщі депортацією.